Уявіть собі суд, де злочинець має право блокувати власний вирок. Саме так сьогодні працює світова система безпеки. І головне питання: чи можливо реформувати Організацію Об'єднаних Націй після війни в Україні? До речі, коли створювали ООН у 45-му році, світ тільки виходив із Другої, як ми пам'ятаємо, світової війни. П'ять країн-переможців – США, Велика Британія, Франція, Китай і Радянський Союз – отримали особливий статус – право вето. Минуло майже 80 років, а структура залишилась майже без змін. Радянський Союз зник, але Росія просто успадкувала його місце без жодного юридичного підтвердження. І тепер держава, яка сама зруйнувала систему миру, сидить у кріслі миротворця, тільки вдуматись. Агресор має ключ від дверей правосуддя. Це не логіка, це дипломатичний абсурд і прям ганьба для всього цивілізованого світу. Проблема не тільки в Росії, проблема в самій моделі. Світ змінився, а правила залишилися сталінсько-черчиллівські. Нові потуги Індія, Японія, Бразилія, ПАР не мають голосу, хоча впливають на планету більше, ніж деякі постійні члени Ради безпеки. У 21 столітті так не працює. Коли один диктатор може зупинити рішення сотні країн, це вже не демократія міжнародних відносин, а якийсь феодалізм із дипломатичними прапорами. Є кілька ідей, як це виправити. Перше – забрати в агресорів право вето, якщо вони є стороною конфлікту. Ну це ж так просто. Це елементарна логіка справедливості. Друге – розширити склад Ради безпеки, щоб світ говорив голосом усіх континентів. Третє – ввести механізм антивета, коли 2/3 Генеральної асамблеї можуть скасувати блокування рішення. Четверте – зробити обов'язковими наслідки. Якщо країна порушує резолюцію ООН, мають автоматично вмикатись санкції чи обмеження фінансування. Бо головне не просто переписати статут, а повернути довіру. Якщо світ не вірить у власні інституції, ніхто не повірить у справедливість. Організація Об'єднаних Націй сьогодні на роздоріжжі. Або стане сучасною, або перетвориться на музей красивих декларацій. Ми вже отак от їх наслухались. Україна своїм болем нагадала: мир не тримається на папері, він тримається на відповідальності. І, можливо, саме з Києва почнеться нова епоха міжнародного права, без вето, але з совістю, людяністю і справжньою справедливістю. Підписуйтесь, щоб не пропустити відповіді на найгостріші питання. Пишіть у коментах і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.